У каструльному королівстві, десь поміж плитою і холодильником, жила собі пані Цибулька. Весела, хоча й трохи сльозлива пані. Одного ранку вона смажилася собі на аристократичному смальці, аж поки до неї не завітав фарш, молодий м'ясний шукач пригод. «Смажишся сама?» – запитав він. «Пусти мене до себе у компанію». І вже за хвилину вони весело шкварчали на сковорідці. Та щойно фарш почав утворювати свою улюблену велику м'ясну грудку, як виделка справедливості почала його розбирати. «Ти не в групу зібрань прийшов, розсипайся рівненько». Не встиг фарш оговтатися, як у сковорідку залетів зелений горошок, весело підстрибуючи після відпустки в морозилці. За ним прийшли орегано, сіль і перчена банда. І разом вони утворили справжній кулінарний гурт. Їм навіть водичку підлили, щоб не пересохли емоції. Поки на сковорідці розгорталася м'ясногорошкова драма, на іншому фронті бантики варилися у буремних хвилях киплячої солоної води. Вони співали оперні арії і чекали свого великого виходу. Тут у гру вступив домашній томатний соус, справжній джентльмен з поглядами на життя. Він вкрив усе м'ясне товариство томатним теплом, а потім ще й часник прошепотів фінальну фразу. «Запах мій – останній акорд». І от, коли всі об'єдналися із бантиками, настала велика презентація. На сцену, тобто тарілку, вийшла пармезанова заметіль. Так з'явилася легендарна страва «Бантики у фаршевій гармонії» або тушковане щастя у соусі пригод. Кажуть, після неї навіть холодильник мовчки аплодував.